Вітаю! Сьогодні у випуску все, що варте вашої уваги у п'ятницю двадцять дев'ятого квітня. Тож далі коротко про те, що побачите у випуску. Як позбавити Львів смороду, придумала львівська школярка.
Чистою водою просто вимиваються усі ці засмічення.
У християн сьогодні Страсна п'ятниця. Мистецтво писанкарства. Що означає головний атрибут великоднього кошика?
Взагалі в Україні було два види яєць.
На Львівщині через домашній майонез п'ятеро дітей опинилися в реанімації. Наймолодшому пацієнту лише півтора роки. Із діагнозом гостра кишкова інфекція на лікарняні ліжка також потрапили їхні мама, тато та бабуся. Отруїлася родина вдома. Як розповіли самі постраждалі, вчора вони приготували овочевий салат, який заправили домашнім майонезом на основі сирих магазинних яєць. А вже ввечері усім стало погано. Чому? Поки що медики з'ясовують, уже проводять лабораторні дослідження.
Проводяться лабораторні дослідження, щоб з'ясувати, який саме збудник спричинив інфікування. Клінічно воно, звичайно, виглядає як сальмонельоз. Зараз вся родина в стані середньої важкості, вже без температури, зберігаються болі в животі. Ну, хтось трошки важче, хтось трошки легше, але стану їх життю нічого не загрожує.
сімнадцятирічна школярка знайшла спосіб позбавити Львів від неприємного запаху. Учениця Львівського технологічного ліцею Єлизавета Подкопаєва розробила проект очищення міської каналізації. Каже, сморід поширюється саме через надмірне її забруднення. А винахід дівчини здатен виправити цю проблему ефективно і, найголовніше, дешево. Ноу-хау львів'янки здобуло світове визнання. Єлизавета виборола золоту медаль на міжнародній учнівській олімпіаді з екології в Грузії, обійшовши суперників із тридцяти країн світу. Невдовзі дівчина представить свою розробку на науковому конкурсі у Сполучених Штатах. Чим цікавий проект юної винахідниці та чи впровадять його у Львові, дивіться у сюжеті.
Міняти повністю цю трубу, тобто це також затратно.
Що таке львівський сморід, Ліза знає не з чуток. Дівчина живе у районі, де він особливо дошкуляє.
А мій бочку, вона була двісті літрів, але він наповнений досить способом так, і ми різко викрутили.
Причина – забруднена каналізаційна мережа. Школярка розповідає, одного разу, коли майстри вкотре приїхали чистити трубу, вона спостерігала за їхньою роботою.
Ну, мій науковий керівник машина, яка е, труба запихається до каналізації і чистою дощовою, дощов, е, чистою водою просто вимиваються усі ці засмічення.
Коментує, що побачила.
По-перше, це затратно. Не завжди ми можемо просто очистити, очистити цю каналізацію. Часом розривається труба, і ми змушені вже міняти повністю цю трубу.
А це знову ж таки недешево. Тоді винахідниця задумалася, як зробити так, аби чистити взагалі не довелося, як запобігти забрудненню. Тоді з'явився проект імпульсного модуля, який слід встановити у каналізаційний колодязь. Його завдання – підтримувати каналізацію в робочому стані, очищаючи труби від твердого сміття. Не буде застоюватися сміття, не буде і смороду.
Тут встановлений асиметричний ківш, набирається дощовою водою. Ось після повного заповнення перевертається і всі забруднення просуваються далі по магістралі.
І через декілька колекторів потрапляють до очисних споруд. Принцип дії як у зливі санвузла. Ківш об'ємом сто п'ятдесят літрів одразу повертається у вихідне положення і знову готовий набирати воду. Тобто конструкція повністю автоматична і, що важливо, економна і зручна. Встановити і демонтувати її можна легко через люк.
Тобто всі елементи ось так монтуються всередині. Не потребують жодної перебудови каналізації, так як більшість зараз винаходів. Приблизно це буде від ста п'ятдесяти до трьохсот доларів. Так, при серійному виготовленні, тобто не одного ковша.
Дешево й ефективно, навіть коли дощить нечасто. Якщо встановити таку систему в каналізаційні колодязі, то достатньо одного змиву на рік, аби очистити труби і тримати їх у робочому стані. У цьому переконує науковий керівник Лізи.
Ми, ми перевіряли, я особисто перевіряв. Навіть на, на ті от фотографії, це он є в колодязі. Ми просто брали автонавантажувач, бочку двохлітрову підвозили, викидали, а в тамтому в один колодязь різко виливали, чи, скажімо, є фотографії, ну, якщо фотоальбоми, що просто виливали з, ну, з, з бочок, ну, просто бочку перекидали. А в іншому колодязі ми вже ловили щебінь. Тобто і той весь щебінь, який там був, він вимивався.
Робота над цим проектом і його перевіркою тривала аж три роки. За цей час Ліза зі своїм наставником опрацювали до тисячі патентів, аби не повторити чийсь винахід. І головне – виготовити автоматичний пристрій, який не вимагає будівництва з нуля і підійде для львівської каналізації. Клопітка праця була недаремною, принесла школярці золото на міжнародній олімпіаді в Грузії і ще багато нагород на інших конкурсах. Натомість ніхто зі львівської влади винаходом дівчини не цікавився, а для роботи над ним довелося шукати спонсорів. Та Ліза не розчаровується і вже готується презентувати свою розробку на змаганнях у С Ш А. Ніна Сукач, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів Т Б.
Бойова нічия. Донецький «Шахтар» у першому дербі півфіналу Ліги Європи не зміг подолати іспанську «Севілью». Гірники пропустили вже на перших хвилинах матчу. Потім зрівняли рахунок і навіть вирвалися вперед. Проте втримати перевагу не змогли. Ставка на надійну гру в обороні та на стрімкі контратаки не спрацювала. два два. Сприятлива нічия для андалузців, тож тепер «Шахтареві» слід добряче попотіти у матчі відповіді п'ятого травня.
На арені Львів майже аншлаг. Це останній для міста Лева єврокубковий матч цього сезону. Підтримати гірників приїхали фани з усієї України.
Ми приїхали з Києва з сім'єю, сподіваємося на перемогу, будемо підтримувати українську команду. Ну, сподіваємось на два нуль, напевно.
І навіть із західноафриканської країни Сьєрра-Леоне.
А майбутні професійні футболісти з нетерпінням чекали на свого кумира Євгена Коноплянку, якого галицькі вболівальники так тепло зустріли.
Мені подобається, як Коноплянка грає, але виграє Шахтар.
А Шахтар чекав на реванш. Помаранчево-чорні мають зі Севілією давні порахунки. дві тисячі сьомого андалузці вибили гірників з однієї восьмої Кубка УЄФА. Тож до нового рандеву вони підійшли з подвійним азартом, але швидко пропустили. На шостій хвилині стрімка комбінація іспанців завершилася голом Вітоло, з яким не зміг впоратися П'ятов – один нуль. Донеччани довго не могли оговтатися та до середини тайму зрештою проявили характер. Майстерний пас Ракицького, удар Марлоса – один один. А на тридцять шостій підопічні Луческу навіть повели в рахунку. Тарас Степаненко головою влучив у ворота – два один.
Я считаю, для нас, да, неплохой результат. Но шансы все, все же остаются пятьдесят на пятьдесят. В первом тайме, конечно, лучше играл, наверное, «Шахтер». Вы видели, что у нас много было обрезок, да. Но во втором тайме мы, конечно, выровняли игру.
Тільки от Євген вболівав за своїх у запасі. Коуч Унаї Емері замінив півзахисника на п'ятдесят дев'ятій хвилині. Коноплянка не встояв перед опором Серни на фланзі. У другому таймі Севілья притисла Шахтар до його воріт. За вісім хвилин до кінця Ферейра збив у карному Вітоло. Пенальті. Гамейро підбив підсумок дербі – два два.
Шансы маленькие, не как перед игрой сегодня, но, вы знаете, команда «Шахтера» обыграла все соперники на выезде, поэтому я считаю, что может и Севилья.
Розчарований, бо вони мали можливість виграти, отримати перемогу, а тепер вони зіграли два два і шанси їхні так якби зменшилися, але все ж таки я вважаю, що вони мають можливість зіграти і на виїзді два два, і в додатковому часі за рахунок пенальті вийти в фінал.
Спробують впоратися із таким завданням містер і команда уже за тиждень в Іспанії. Ніна Сукач, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
У християн сьогодні найсуворіший та найскорботніший день у році. Саме у Страсну п'ятницю було розіп'ято Ісуса Христа. За традицією у храмах виносять плащаницю. Цим священним полотном обгортали тіло Ісуса. Перш ніж віряни зможуть дотулитися до образу, її символічно тричі обносять довкола церкви. Як львів'яни пригадують страждання Спасителя, далі у сюжеті.
Страсна п'ятниця – єдиний день у році, коли у храмах не правлять святу літургію, а ще не дзвонять у дзвони. З самого ранку люди сходяться, аби послухати про останній шлях Ісуса. Ті, хто прийшов до собору Святого Юра, запевняють, їжу не вживають, поки не дотуляться до образу Спасителя.
Кожного рік, як обов'язково, і так і сьогодні до плащаниці, практично вдома нічого вже не робимо, все вчора поробили.
Перед походом до плащаниці ну, не вживаємо їжі. На сході більше, то ну, там можливостей нема, а тут як є можливість дотримуватися, треба дотримуватися просто.
Символ Страсної п'ятниці – плащаниця, полотно з відбитком Ісуса, у яке загорнули його тіло уже після смерті. Цього року на Великдень у соборі Святого Юра повернули копію Туринської плащаниці, одну з найбільш схожих до оригіналу.
Цілуючи плащаницю, ти Цілуєш Господа Бога, який за тебе страждав і продовжує страждати. Тобто, а ти маєш в його страсті, в його страждання справді вкласти всю свою любов і її почерпнути, взяти і нею жити. Це є останній робочий день, і всі дуже спішать. Всі кудись спішать, всі кудись біжуть. Трапляється багато дорожньо-транспортних пригод, люди злі, недобрі. Не варто спішити. Це час тиші.
Тим, кому таки не вдасться прийти до храму, священники радять помолитись вдома. У Страсну п'ятницю забороняють веселитись, сміятись та лихословити. Христина Лучанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Лічені години залишилися до одного із найбільших християнських свят – Христового Воскресіння. На третій день після жорстоких катувань Спаситель смертю долає смерть. Вже тисячі років цей доленосний для всього людства день християни відзначають по-особливому. Активні приготування до Божого дня припадають на останній страсний тиждень. Господарі приводять до ладу подвір'я, рубають дрова, коптять м'ясо, газдині ж прибирають оселю, перуть та готують усе для великоднього кошика. Печуть паски, пораються з сиром, гострим бурячком, усім, що необхідно посвятити. Та основним у кошику має бути яйце – символ життя. Крашенки, крапанки, писанки, розпис яйця – мистецтво із історією. І хоча донині мало хто дотримується цієї прадавньої традиції, львівські писанкарки її активно досліджують, відроджують, проводять майстер-класи та навіть пишуть про великодній оберіг книжки.
Борщівщина, як правило, от вони мають такі характерні ці чорний колір і дуже цікаві знаки з тими слезами.
Понад тридцять років досліджень писанкарка Віра Манько виклала у сімох книгах. Тут характерні розписи з Буковини, Гуцульщини, Лемківщини та інших регіонів. Писанки різняться не лише орнаментом, а й назвами.
Це покутська перерва. Бачите, от є лінія йде перервана таким гачком. І тут є так само перерва, але отаким чином, та є Київщина.
Таких візерунків на шкарлупі майстриня нанесла безліч. У своїй колекції має більше трьох тисяч писанок. Їх шукала на виставках у різних містах, музеях та навіть у приватних бабусиних скринях. А потім вдома за своїм столом виводила на яйцях орнаменти із фотокопій.
Взагалі в Україні було два види яєць великодніх. Це були крашенки, були писанки. Крашенки – це були яйця, зафарбовані в один колір, і вони вживалися в їжу, ними бавилися. А писанки – це яйця сирі, вони мали бути, на них були написані певні знаки, і вони використовувалися тільки для обдаровування.
За традицією, писанкарство в Україні – жіноча праця. Починала їх писати з настанням Великого посту, а от готувалися до цього обряду увесь рік. Збирали рослинні барвники, віск, яйця та перед тим, як взятися за писачок, жінки навіть милися.
Колись писанкарки перед тим, як писати писанку, мусили помитися, передягнутися в чисте, заспокоїтися, помолитися і тоді братися до тої справи.
Кожен штрих, кожна лінія орнаменту на великодньому яйці та навіть колір – це свого роду побажання. Жовтий – радості, червоний – кохання.
Протягом, наприклад, до провідної неділі, протягом тижня не виходилося з хати без писанок, бо треба було христосуватися при зустрічі і обмінюватися.
Нині прадавніх традицій майстрині навчають молоде покоління. У школах проводять майстер-класи. Хоча дітки по яйцю пишуть не так вміло, як у зошитах, уже знають, кому свій витвір подарують.
Я подарую її своїй бабусі. Щоб вона довго жила, щоб вона не була хвора.
Писанка жила і живе, але наше завдання зараз її е, інтегрувати у наше таке дуже швидке, дуже таке е, динамічне життя.
Хоча життя динамічне, втім це не виправдання. Тож на Великдень не забудьте покласти до кошика оберіг для найближчих вам людей.
Христос воскрес!
Тетяна Дієк, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів Т Б.
Це останній матеріал у випуску, який для вас підготували мої колеги. Якщо потребуєте їхньої допомоги, телефонуйте на безкоштовну гарячу лінію. Я ж прощаюся, побачимося з вами уже у після великодніх вихідних. До зустрічі!